Це оглядова демонстрація нашої L M S SkillzRun. Ем, Особливість нашої L M S в тому полягає, що ви можете згенерувати власний мобільний застосунок. І в залежності від обраного тарифу це буде мобільний застосунок, який називається SkillzRun, і всередині ваше лого, ваші матеріали, а це тариф стандарт. Або ж у вас може бути персональний власний мобільний застосунок як окремий продукт в Google Play, в Apple Store з вашим дизайном, з вашим логотипом, там, де не буде жодної згадки про SkillzRun, там, де ви будете вказані як розробник. В принципі, ви тут можете це побачити, що є мобільний застосунок SkillzRun, а є ось інші мобільні застосунки, як окремі продукти. Покажу на прикладі SkillzRun. Всередині ваше лого і перелік всіх ваших курсів, так, або предметів. А як ви можете побачити, ви можете розмістити курс будь-якого напрямку. Це може бути і загальна освіта, і онлайн-школа, і навчання співробітників, і б'юті-академія, мовне навчання. Тобто нас використовують як великі школи якісь, наприклад, так і компанії, а також ті, хто хочуть просто розмістити свої власні курси. І от, власне, ви самі через адміністративну частину створюєте свій мобільний застосунок. Все залежить від того, які ви кольори оберете, які дасте назви вашим елементам, ну і так далі. Давайте покажу на прикладі онлайн-школи ай ті. Тут треба зрозуміти логіку. Логіка така, що є курс, всередині курсу є модулі верхнього порядку. Ми це називаємо рівнями. Не обов'язково це має бути рівень в прямому значенні цього слова, так, як, якщо, наприклад, ми там беремо мовне навчання, це може бути А один на два, це просто от наступний елемент модуль. Як ви його назвете, яку ви поставите сюди ілюстрацію, так воно і буде у вас. Всередині ось таких модулей є прямокутнички, це ми називаємо тема або розділ. Знов таки, ви самі вирішуєте, як буде називатися цей елемент, яка тут буде ілюстрація, чи це буде гіф-зображення. І вже всередині ось такі квадратики, це ми називаємо урок. У нас така система мікрольорнінгу, так? Тобто це допомагає зробити сприйняття більш таким кращим. І спеціально ми зробили так, що можна роздробити ваші навчальні модулі. Тобто курс, всередині курсу модуль верхнього порядку, в цьому модулі ще один модуль або тема, і вже потім урок. А що можна завантажити в урок? В урок ви можете завантажити відео. Відео ви можете завантажити як посиланнями на YouTube, так і безпосередньо до нас на платформу, використовуючи наш відеохостинг. Далі теорія. Теорію оформлюєте або через редактор теорії, як тут показано, або, наприклад, можете під'єднати пі ді еф-файл. Або і так, і так, це можна зумити. Так, ось. Тези. Тези – це якісь терміни, які ви можете вивести в окремий такий розділ або пункт. Якщо ми беремо мовне навчання, то тут у нас буде словничок, наприклад, слово, там транскрипція, переклад, озвучка. Якщо ми беремо інше навчання, то це можуть бути просто якісь терміни, як показано в даному прикладі. Причому, що хочеться зауважити, що не обов'язково використовувати всі ці елементи. Якщо ви не використовуєте якийсь з елементів, то він просто не буде відображатись. Тобто не буде так, що там ваш учень натискає тези, а тут порожнина. Ні. В уроці може бути там, наприклад, тільки медіа, тільки теорія, або тільки теорія, або, наприклад, медіа, теорія, тези, вправи. Ви самі регулюєте, що ви хочете бачити в своєму цьому конкретному уроці. І якщо ми перейдемо до вправ, то у нас є різноманітні типи вправ, як з автоматичною перевіркою, так і зі зворотнім зв'язком від викладача. А досить класичні вправи – це розставте елементи в правильному порядку, наприклад, заповни пропуски, введи, впиши там правильну відповідь, пошук збіїв або знайти пари, розмістити елементи в правильному порядку. Також це може бути вибори, введи правильну відповідь, ну і так далі. Такі різноманітні автоматичні вправи з автоматичною перевіркою. А є вправа зі зворотнім зв'язком від викладача. Ну, наприклад, як тут ми бачимо, що людина може вам щось розказати, це дуже зручно і дуже часто використовують для перевірки аудіювання, наприклад, в мовному навчанні. Учень щось надиктовує, відправляє вам на перевірку, ви як викладач можете це прослухати і або у відповідь щось надиктувати, або написати, і таким чином відбувається комунікація. Або ж він може додати якісь ілюстрації, фотографії, або щось може взагалі написати вам і відправити на перевірку, або відсканувати Q R-код і таким чином закрити домашнє завдання. Є домашні завдання, які впливають на проходження уроку, а є завдання, які можна робити поза межами уроку. Ми це називаємо завдання to do. Як це може впливати? Наприклад, у нас є такий функціонал, як стоп-урок. Це означає, що кожен наступний урок може бути відкритим після проходження попереднього. І, наприклад, якщо ви робите домашнє завдання в стоп-уроці, то поки людина його не пройде, поки ви його не перевірите, доступ до наступного уроку буде заблокований. Але є завдання поза межами уроку, будь ласка, які ніяк не впливають на його проходження, от ви можете їх також відправляти учню. Всі завдання збираються у нас в цей розділ завдання, людина може виконати, відправити вам, і далі, коли ви це завдання перевірите, то воно з'явиться у статусі «Виконані». В ту хвилину, коли ви надішлете домашнє завдання з вашим статусом, учню на телефон в мобільний застосунок надходить пуш-сповіщення. Дуже зручно таким чином його інформувати, що завдання, наприклад, перевірено. А також, якщо ми вже говоримо про пуш-сповіщення, вони у нас реалізовані у розділі «Новини», ось тут. Ви можете надсилати новини, зручний спосіб про щось там проінформувати, привітати, попередити. Також можете прикріпити якесь посилання в цю новину, за яким вони можуть перейти. І ось так, за допомогою пуш-сповіщень, ви можете інформувати ваших учнів. Також можна налаштувати, скільки ця новина буде зберігатись в розділі «Новини», тому що да, є новина, наприклад, яка актуальна два дні, яка актуальна місяць, яка актуальна там завжди. Можете все це налаштовувати в адміністративній частині. Крім того, є у нас такий розділ, як місії. Місія – це такий елемент гейміфікації, там, де людина може отримувати якісь нагороди, медальки, або за виконання чогось конкретного, або за те, що платформа може порахувати автоматично. Результати цих місій ви будете бачити в адміністративній своїй частині. А потім кожна компанія вже вирішує, як, да, на що можна, наприклад, обміняти ці медальки.
або там, що можна дати учню за те, що він проявив таку активність. Тобто це вже ви самі вирішуєте. Також у нас є дуже такий цікавий розділ – це події. Ви можете створювати як онлайн, так і офлайн події, як групові, так і індивідуальні. Наприклад, це може бути якісь там вебінари, можливо, просто speaking club и або навіть уроки. Ви можете додавати певну групу людей до цієї події, і, відповідно, ця подія тоді буде відображатись у відповідної групи учнів. Або ж індивідуальна подія. Людина може на неї зареєструватись, додати в свій календар, також ви можете під'єднати якийсь урок, підв'язаний до цієї події. І їй також буде надходити пуш-сповіщення у мобільний телефон, застосунок, як нагадування про цю подію, щоб вона не забула. Також дуже зручно, ви самі в бек-офісі своєму налаштовуєте інтенсивність цих пуш-сповіщень, тобто коли ви хочете, щоб вони їй надходили. А що ще? Якщо ми повернемось до уроків, то у нас є уроки звичайні, є уроки екзаменаційні. Що таке екзаменаційний урок? Деякі компанії використовують це, наприклад, навіть для корпоративного навчання, щоб періодично перевіряти рівень знань своїх співробітників. Дуже популярно використовувати ці іспити для підготовки до ен ем те, наприклад, так, в мовному навчанні. Це, в принципі, на час, тести на час. Ви виставляєте, скільки часу, за який проміжок часу ваші учні мають пройти певні тести. Прикріплюєте, власне, ці питання, ці тести. Людина натискає старт, в неї з'являється такий таймер, і вона починає проходити це тестування. Потім результати цих іспитів ви бачите у своєму бек-офісі. Також є у нас лідерборд. Ви можете його використовувати, можете ні, в залежності від ваших методів навчання, тому що деякі компанії говорять, що ця конкуренція стимулює рухатись учнів вперед, щось робити, коли вони бачать, хто на якому місці знаходиться. Деякі, наприклад, навпаки, це не використовують, тому що не хочуть, щоб була така конкуренція. Це все ви вирішуєте самостійно. Просто такий функціонал є, ви можете його вімкнути, можете його вимкнути.
Ем, ну і покажу просто на прикладі інших, інших предметів, що зовнішній вигляд, подача ваших матеріалів повністю залежить від вас. Тобто, знов-таки наголошу на тому, що ви можете використовувати для абсолютно різних напрямків навчання. Платформа гнучка, тому ви самі вирішуєте це, в принципі, за рахунок того, якими, які ви назви елементів даєте, які кольори там обираєте. Ну і ясно, що яке буде у вас наповнення. Це може бути, до речі, і гіф-зображення, і просто зображення, і такий мінімалістичний стиль, тобто все, можна сказати, в ваших руках, те, як буде виглядати мобільний застосунок. Так, ну і ще, так, на прикладі покажу Beauty Академії. Так, назви елементів, кольори, так, ну і наповнення. От, до речі, також це був приклад, що цей урок ще може бути недоступний для мене, тому що налаштування було як стоп-урок. Тобто я маю до кінця пройти попередній урок, щоб відкрився доступ до наступного елементу. Знов теорія, якісь тези, вправи. Е, так. І зараз я покажу, як виглядає адміністративна частина. Адміністративна частина, тобто це саме тут відбувається формування вашого мобільного застосунку. Ви реєструєте свою компанію, даєте їй назву і створюєте свій предмет. Плюсик «Створити предмет». Те, що ми з вами бачили в мобільному застосунку, ось, власне, створювалось тут. Тобто тут можна, як ви бачите, редагувати, поставити свою ілюстрацію, дати назву елементу, створити розділ, створити уроки. Ось так, так, прикріплюємо відео, далі формуємо теоретичну частину, терміни, слова, якщо вони є, і створюємо різноманітні типи вправ.
Розставте елементи в правильному порядку, виберіть слова. Є навіть вправа «намалюйте букву», але це більше розроблялось для ієрогліфічних напрямків. Домашнє завдання, там, де саме зворотній зв'язок, знайти пари, заповнити пропуски, виберіть або введіть правильну відповідь. Ліве меню. Сюди будуть надходити домашні завдання від ваших учнів. Ви можете їх відфільтровувати по статусу, по актуальності, там завдання to do. Можете перевіряти їх, створювати тут різні місії, так, події. До речі, стосовно подій, у нас є новий вигляд, це ось такий. Також у нас є функціонал підрахунку заробітної плати вчителям в залежності від проведених подій. Формуєте новини, так, і можете угруповувати людей за якимось об'єднуючим фактором. Також можна користуватись допомогою в Telegram і інструкціями. Ми завжди на зв'язку, тому після перегляду цієї демонстрації платформи ви можете зареєструвати свою компанію, відразу ви попадаєте в такий бек-офіс, формуєте свій контент, займаєтесь наповненням, в ту саму хвилину ваші матеріали відображаються у мобільному застосунку. І ви можете їх побачити, як вони виглядають з боку учня. На цьому все. Ми на зв'язку, тому чекаємо ваші питання.